І так, зона обіду опускається і двоспальне місце спать.
Oh, very spicy, spicy.
Зона відпочинку розкладається двоспальне. Ні, тут це, мабуть, один на одного.
Yep. Murphy bed,
A lot of
And
rear bathroom, Mercedes.
space. Very, yeah, not narrow, very good.
раз, туалет і душова кабіна.
Very nice.
Because we have a big dog. <laughs> And it's really better.
Yeah, they don't like the van. A lot of room here.
Багато шаф, багато місць зберігання, холодильник, плита, да, багато гарне місце для приготування їжі, велика раковина, телевізор.
And big, big fridge. Да, it's the best. It's the best, like, and bed here.
There and there.
Yes. І двоспальне велике. Оце найкраще в алькові спати, я чула. Дуже гарне місце. Шторка, закриваєшся.
Вон, дивися, дивися.
Ага. О. Yes. And this
Nice.
Uh-huh. Yeah, you
bed too.
You can
Ага.
take these off and this
make it.
Ага.
goes down.
Yes. Так, стіл опускається. <laughs> Угу, окей.
Very nice. Mercedes diesel,
Wow.
Yes.
solar panel, generator.
Коштує цей автобудинок, коштує 109, ну майже 110 тисяч доларів.
Same as the van front.
Ну, тут, як правило, беруть в іпотеку, наче кредит, надається кредит. Щомісячно ви виплачуєте, домовляєтесь. Ось і такі, ну цей будиночок мені подобається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість спальних місць. І тут достатньо місця для великої собаки, для котиків. Ми з вами знаходимося у наших знайомих, в них автобудинок теж європейського зразка. Ну, ось у нас ліжко, бачите, вони його зараз підняли, поки що воно не потрібно, але в дорозі, звичайно, воно опускається і велике двоспальне ліжко. Душова кабіна, там за шторкою туалет, тобто, ну, це класичне воно в усіх, в принципі, це за класикою. Окремо зараз у нас тут холодильник, мікрохвильовка, холодильник, кухня, я якраз біля неї ось стою, кухня, плита на дві комфорки, раковина, шафки для різного приладдя. І ось додатково, це перша частина, вона така, як знаєте, як ото в автобусі, ми їдемо, водій, його помічник і Ага, ні, тут алькову немає, є будинки з альковом, тобто де оця частина опускається, і там ще додаткові два місця. Тобто, мабуть, оцей будинок, він розрахований все-таки на два спальних місця, мені здається. Тобто це, але будинки такого плану, з ними можна паркуватися будь-де. Будинки американські автобудинки, для них треба дозвіл. Припаркуватись на будь-якій парковці можна там не більше, ніж на 2 години. Тобто то вже для подорожі дійсно. А це такого плану мобільний. Ось отакий автобудиночок.